Всім привіт, друзі. Сьогодні планував один відос, но вийшла новина сьогодні на офіційному сайті Wargaming, на офіційному сайті гри. З приводу нової спеціальної глави бойової перепустки, да, яка вже я казав у прошлому відосі, буде The Walking Dead, ходячі мерці, для фанатів, так сказати, цього серіалу. Кому подобається цей серіал, я думаю, перепустку вони будуть робити, танчик вони будуть забирати і забирати членів екіпажа. Давайте більш детально розберемо. Танчик розбирати ми з вами не будемо, тому що відос уже є на каналі. Кому цікаво, тут вверху, отут десь появиться вспливаючий этот. Перейдіть, і кому цікаво по ТТХ, подивіться. Ну, в цілому ви можете і зайти і без мене на сайт там, чи в гру, і подивитися про цей в цілому танк. Ну, танк, зразу скажу, танк посредственний. Те, що ми бачимо по ТТХ, да, танк такої собі, реально. Перепустка колаба із ходячими мерцями клас супер, мені подобається, особисто мені подобається серіал, і особисто мені подобається ця колаба. Ну, танчик, не альо. Буде проходити ця бойова перепустка у нас із 6 листопада по 17 листопада, тобто це у нас 10 днів на це все діло буде. Члени екіпажа, які в нас будуть. Рік Граймс, те, що, в принципі, я казав, що він буде із нагород перепустки, да? deril dixon теж попав, Мішон теж попав, навіть з Ніганом попав, но от з губернатором не попав, тому що я не думав, що чомусь він буде. Він, та, звісно, ключова фігура серіалу, да? Скажімо так, така харизматична, в деяких моментах цікава, але все ж таки для губернатора було присвячено всього-навсього тільки там півтора сезони, а ну, всі інші герої, вони на протязі практично серіалу. Ніган у нас з'являється із шостого сезону, там з кінця шостого, ну, фактично з сьомого сезону і вже аж до кінця, і ще є спін-офф із Ніганом, да, а тут якби з губернатором нема ніякої далі не спін-оффів, нічого, і чому, чесно кажучи, його я не зрозумів. Тут би Керол, я думаю, да, от прям дуже-дуже чітко вписувалася б, но чомусь додали конкретно губернатора. Ну, окей, губернатор хай буде губернатор. Слухати ми не будемо кожного, тому що там у них декілька реплік, і щоб не затягувати на кожного, да, прослуховування кожного персонажа, їхню озвучку, щоб не затягувати цим відос, не будемо. Кому цікаво, друзі, зайдіть на сайт, проклацайте, подивіться, але, ну, я не буду цього робити. Я думаю, що коли ми виб'ємо це все діло, і так, і з вами доволі таки чудово це все з вами послухаємо. Що нас цікавить? Нас цікавить тунчик H3, да, який буде, це тяж 9 рівня США, який буде 3D-стиль. Знову ж таки, мені не дуже подобається, як останнім часом ВГ робить оцю. Воно класно, але аби вони ще зробили, щоб можна було дивитися конкретно фото, да, танку, з самого стиля подивитися. А так вони його начебто якби й показують, но ну, блін, хріновато видно, скажу так. По ТТХ, знову ж таки, повторюсь, не будемо зупинятись, друзі, ви і так можете побачити, якщо вам цікаво, можете зайти на сайті, подивитися. Давайте глянемо стильочок. Ну, що ми тут бачимо? Мотоцикл Deril dixon, який у нас уже фігурує із, якщо не помиляюсь, із шостого сезону він починається. Конкретно цей мотоцикл, ця модель мотоцикла із шостого сезону і практично там, мабуть, уже до кінця серіалу. Він буде, ну, знову ж таки, колюча проволока, да, там обмотана, як на біті у Нігана, різні написи. Ну, блін, ну стиль красивий. От що-що, но ВГ вміє робити, малювати 3D-стиль. Не всі, звичайно, але в цілому робити вона це, в принципі, картошечка наша любима вміє. Так будуть у нас от відмітки позначатися. Ну, знову ж таки, мотоцикл із арбалетом, різні такі приколи, да, що ми тут бачимо. Знову ж таки, сітка, колюча проволока, каністри з бензином. В общем, все стандартно. Прожектори, пулеметики там всякі різні. В общем, прикольний стиль, стиль дійсно прикольний. Тут, ну, не додати, не відняти, стиль прикольний, прикольно виглядає. Знову ж таки, повторюсь, вміє ВГ це робити. Але танк, ну, танк по ТТХ посредственний. Що ми маємо далі? Базові нагороди. Базові нагороди у нас виглядають так: 2D стиль. Рік Граймс і Ніган у нас будуть в базових нагородах. Блін, ну круто, круто. Дві таких ключових, одні із ключових фігур серіалу. Круто. Реально круто. Прям за це респект. Безкоштовно ми їх заберемо.
З вами. Трофейне обладнання на вибір. Медалька, знову ж таки, казав, не казав, там декольки різні, 4 дня према, 800 бон і 700 тисяч, ну і резерви, звісно, 700 тисяч срібла. За поліпшені нагороди, я щось думав, чесно кажучи, я й в відосі тоді казав, що буде ще якийсь член екіпажа. Ну, блін, немає. Танчик із стилем, знову ж таки, резерви, 400 тисяч срібла, брошурки, 12 тисяч свободочки, 12 днів према, знову ж таки, декольки. І ще один стиль вороття немає. Я думаю, стилі будуть класні. От дійсно, я думаю, стилі будуть класно виглядати. 2D я маю на увазі, що за поліпшені, що за базою. Тут з воронами взагалі чудово. Якраз, по-моєму, це у них інтро в началі серіала, якщо не помиляюсь, знову ж таки, з 7 чи з 8 сезону, чи щось там з оцих. Ну, фактично, з середини серіалу таке в них інтро з оціма воронами. Дуже чудово виглядатиме, я думаю, от чесно кажучи, думаю, буде класно виглядати цей стиль. Я буду забирати поліпшену 100%. Ну і перейдемо до пакетів, да? Які в нас будуть, які в нас там, як зазвичай, стоять 5 тисяч там золота, голди, да, там десь 3 тисячі, там 4 і так далі, і так далі. Подивимось, скільки буде коштувати. Я дуже хочу забрати Deril dixon. Якщо вистачить, я задоначу, додоначу. Ну, я дуже хочу його забрати. Ну, я думаю, що цей пакет буде стояти, ну, тисяч 7 голди, як мінімум. Тому що тут два 3D-обвіси, іде член екіпажу з трьома перками, да, 2D стиль, ось легендарний 3D-обвіс, епічний 3D-обвіс і рідкісний 3D-обвіс. А навіть аж три. 2D стиль і член екіпажу. Я дуже хочу забрати. Мені нахрен не треба ці 3D-обвіси. Стільочок і deril dixon. Це дуже ключова фігура. Третій сезон Деріла Діксона спін-офф. По-любому треба забирати. Я вам серйозно кажу, по-любому треба забирати. За губернатора. Дають нам губернатора. Скільки буде коштувати голди, невідомо. Ну, в принципі, побачимо згодом. Член екіпажу, серія бойових завдань, за виконання яких ви отримаєте 500 бон, 3 навчальних брошури для кожної нації, універсальний посібник і особистий навчальний посібник, а також 25 завдань на X5 досвіду. Непогано, то ще є бони, в принципі, X5 є, теж непогано, там брошурки. Ну, не знаю, мені сама лічність губернатора не особо. Харизматична, да, ключова фігура, но не особо вона мені подобається, чесно скажу. Не особо. І Мішон. Мішон теж хотів би забрати. Вибачаюсь, у нас тут, як завжди, тривога.
Мішон теж хотів би забрати, але знову ж таки буду відштовхуватись від того, що буде по голді, не впевнений. От Деріла Діксона і Мішон я б забрав би. Тут за Мішон, знову ж таки, вона. Серія бойових завдань, за виконання яких ви отримаєте 800 компонентів експериментального обладнання, 20 особистих резервів із бонусом до 50 кредитів, це круто, дійсно круто. А також 20 завдань на X5 досвіду, теж непогано, теж непоганий пакет буде. Тому хотілося б забрати, але будемо відштовхуватись від своїх, так сказати, фінансових можливостей. 2D-стиль, ласкаво просимо до нового світу, да 3D-обвіси чудово доповнюють один одного. Ну, це ті обвіси, що йдуть із Дерілом Діксоном, і цей же ж 2D-стиль, який буде із Дерілом Діксоном. Отак він буде виглядати, отакі в нас будуть 3D-обвіси. 3D-обвіси, в принципі, прикольно виглядають. Спеціальне завдання виживати й перемагати з 6 по 10. На досвідчених танків виживати спеціальне завдання. Ну, коротше, це, так розумію, буде просто граючи в рандомі. Перше, що у нас тут буде, безкоштовна пропозиція. Заберемо дві деколічки такі, дві деколічки такі. Далі, виявити 5 машин супротивника за будь-яку кількість боїв із 6 по 11 рівень. Нагороди в нас будуть, коротше, спорядження, аптечки і настанова. 5 настанов, 5 аптечок. Заблокувати 3500 за будь-яку кількість боїв. Знову ж таки, 6 деколічок, великі, 5 ремок великих. Тут знищити 10 машин супротивника за будь-яку кількість боїв. Знову ж таки, декольки і настанова нахрен нікому не потрібна. 6 штук. І тут у нас посісти місце в топ-4 своєї команди за кількістю завданої шкоди за будь-яку кількість, я так розумію, знову ж таки, боїв. Декольки і знову ж таки настанова нахрен нікому не потрібна. Ну і Twitch дропси. Хто дивиться Twitch, друзі, для вас теж будуть різні плюшечки. Не бог єсть які, але все ж таки вони єсть. Якщо ви, в принципі, дивитесь Twitch, да, і збираєте ці Twitch дропси, то чому б ні, можна в цілому, в принципі, забрати. Тому отак от, в принципі, все, що хотів, сказав. Знову ж таки, повторюсь, озвучку, кому цікаво, зайдіть на сайт, послухайте. А от я вже, в принципі, нажав на Мішон, можна прослухати. Я без наушників не чую, але для вас давайте вже проклацаю кожного, послухайте. І рік. Думав, буде Карл, Карла немає, но, блін, теж, я ж кажу, ключові фігури, круто, те, що потрібно. Тому чекаємо 6 листопада.
Будемо фармити, да, будуть стріма по танках, надіюсь, будемо фармити цю бойову перепустку. Скільки буде етапів, я не знаю, тут не написано. Чи написано? Ні, не написано. Ну, скоріш за все, буде 50 етапів, тому що все-таки танк 9 рівня. Можливо, буде 40. Можливо, буде 40, не впевнений, але все може бути. Можливо, буде і 40. Тому отак, от, друзі, пишіть свою думку з приводу танку, з приводу цієї колаборації нової. І чи будете ви фармити цю бойову перепустку, чи не будете ви її фармити. Пишіть, дуже буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А на сьогодні все, друзі. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до скорих зустрічей на нових стрімах і в нових відосах. Всім пока, до скорих зустрічей. Пока-пока.